Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні проведемо аналітику по ринку. На сьогодні в нас є досить багато цікавої інформації, яку потрібно розглянути, яку ми з вами обговоримо. І, відповідно, також я поділюсь думками, які очікування по ринку далі. Ми бачимо, що монета ефір показала зростання вже до чотири тисячі триста доларів. Ефір зростає швидше і сильніше, ніж біткоін. І, відповідно, це може бути, скоріш за все так і є, початок міні-альткоін сезону. Я очікую, що цей міні-альткоін сезон, перша хвиля зростання в нас відбудеться вже до кінця літа. І наступна основна хвиля зростання по біткоїну, по альткоїнам вже буде в кінці двадцять п'ятого року. Це буде основний альткоін сезон. Тому сьогодні ми це все розглянемо і, відповідно, переглянемо всю інформацію, всю ситуацію на графіках. Обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також рекомендую наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників, доступні платні матеріали на загальну суму чотири тисячі доларів. Всі посилання є в описі під відео, ціна входу сто двадцять доларів, доступ назавжди. Давайте переходити до огляду по ринку. Розпочнемо з монети ефір, так як ефір у нас на сьогодні показує досить сильне зростання. Інші альткоїни поки що е, зростання не показують, знаходяться ще досить низько. Е, але ця ситуація також е, в нас скоро зміниться, тому що е, спочатку з біткоїна е, переливається ліквідність в ефір, ефір показує зростання. Коли ефір покаже досить вже сильне зростання, закріпиться вище наших минулих А Т Х, це в нас п'ять тисяч доларів. Я думаю, що на цьому середньострокове зростання по ефіру в нас закінчиться, тобто міні-альткоін сезон, і ліквідність з ефіра буде переливатись в інші альткоїни. І тоді е, такі е, хороші та фундаментальні альткоїни, е, як дот, Near Protocol, Avalanche, Aptos, Arbitrum, будуть показувати також е, свій хороший та сильний міні-альткоін сезон. Давайте зараз переглянемо ситуацію на монеті по ефіру. Ми бачимо, що е, наші минулі А Т Х ми вже перебили, закріпились поки що вище, торгуємось на відмітках чотири тисячі двісті. Також бачимо, що по індексі ар ес ай на тижневому таймфреймі ми тільки підходимо до зони перекупленості. Потенціал для зростання ще залишається досить великим. Ми бачимо, що індекс ар ес ай доволі часто заходить досить високо. Тому, відповідно, тут потенціал зростання по монеті ефір присутній. І що я очікую по монеті ефір? Я очікую, що ми переб'ємо наші минулі А Т Х, це чотири тисячі дев'ятсот п'ять тисяч доларів, закріпимо вище. Можливо, будуть сквізи навіть і до шість тисяч доларів, і далі знову середньострокова корекція. І, відповідно, перелив ліквідності в інші альткоїни з монети ефір. Ми бачимо ситуацію на графіку, що е, ми підійшли до наших минулих А Т Х. Ось тут у нас був боковик, відповідно, багато учасників також зафіксували свій профіт. Е, учасники, крупні ігроки, які Очікували таку ситуацію, звичайно, що ось тут активно відкупляли емісію, яку вони не змогли відкупити на протязі всього цього періоду часу. Ось тут дану емісію забрали, тому що багато учасників фіксували профіт на основі того, що вони бачили ситуацію, яка була три минулі рази, і відповідно могла відбутись корекція. Тому краще зафіксувати профіт і відповідно вийти з профітом з ринку. І крупні учасники ось тут всю емісію додатково забрали. Зараз ми бачимо, що ми пробились вище, і відповідно я очікую, що у нас буде відбуватись імпульсне продовження зростання по монеті ефір і е, також по іншим альткоїнам. А зараз давайте перейдемо до е, монети біткоін, переглянемо, що в нас відповідно на середньострокових метриках по біткоїну, і також поділюсь е, очікуваннями, що я очікую е, та як бачу ситуацію. Е, Перейдемо на графіку The Golden, щоб переглянути середньострокові цілі по біткоїну. Ми бачимо, що прийшли ми до наших сильних зон підтримки, з яких відповідно відбувся розворот, і поки що ми рухаємось в сторону зростання. Перші цілі, куди може прийти біткоін, це в нас сто сорок п'ять тисяч вісімсот на сьогодні. Я думаю, що до кінця літа це вже буде сто п'ятдесят тисяч доларів. І відповідно в цей діапазон криптовалюту біткоін ми і очікуємо. сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів. Саме там буде основний перелив ліквідності і в монету ефір, і після ефіра ліквідність буде переливатись в інші альткоїни. І відповідно саме тоді, коли біткоін вже досягне своїх середньострокових цілей, я думаю, що це вже буде відбуватись досить швидко, тому що часу залишається все менше і менше. І як ми бачимо, що в нас зараз відбувається, можливо, така підготовка до цього імпульсного руху. Також давайте ще перейдемо на індекс альткоін сезону, переглянемо ситуацію на сьогодні. Якщо дивитись ситуацію середньостроково, то в принципі в нас зберігається досить великий потенціал росту по альткоїнам. Ми бачимо, що у нас був імпульс, корекція, і я очікую, що ми прийдемо в зону орієнтовно вісімдесят п'ять дев'яносто пунктів по індексу альткоін сезону. Це якщо дивитися середньострокову ситуацію. Якщо дивитися ситуацію глобально, то в принципі тут в нас зберігається дуже великий потенціал зростання. І я також думаю і вважаю, що ми прийдемо в зону, так як це було у минулому циклі, це буде зона вісімдесят п'ять дев'яносто пунктів. Поки що ми знаходимося на відмітках тридцять один пункт і є досить великий потенціал для зростання по альткоїнам. Тому очікуємо, що Ми пройдемо на, можна сказати, вже такі довгострокові метриці, тому що ми вибрали діапазон часу один рік і бачимо, що ми знаходимося на відмітках тридцять один пункт. До відміток вісімдесят п'ять дев'яносто пунктів ми прийдемо в основний альткоін сезон, це буде вже під кінець двадцять п'ятого року. Як ми можемо зробити висновки з даної метрики, що потенціал зростання по альткоїнам є величезний і, відповідно, ми і будемо очікувати дане зростання. Наступний графік – це ефір по відношенню до біткоїна. Ми бачимо, що ми перейшли до нашого, можна сказати, донного значення, яке було в минулому циклі. В минулому циклі ми ще, в принципі, досить довгий період перебували тут в боковику. Зараз у нас відбувся розворот, як ми бачимо, і імпульсний ріст. Тобто ефір зростає швидше по відношенню до біткоїна, ніж біткоін. І це, в принципі, є досить добре. Ми бачимо зараз імпульсне зростання, ми бачимо, що потенціал для зростання в нас ще присутній. І очікуємо, що дане зростання буде відбуватись до міні-альткоін сезону, тобто до кінця літа. Я очікую, що даний графік буде рухатись ще вище, тому що ефір прийде, скоріш за все, до своїх минулих А Т Х, це чотири дев'ятсот п'ять тисяч доларів, і також я думаю, що він буде знаходитись вище, і дана тенденція по зростанню у нас продовжиться. Після чого можлива корекція і вже відновлення зростання під кінець двадцять п'ятого року, коли в нас буде основний альткоін сезон. Також, якщо ми будемо переглядати біткоін-домінацію, яка на сьогодні торгується шістдесят вісім пунктів, в принципі, це є досить високо. Я очікую, що біткоін-домінація також в нас ще буде знижуватись, на, особливо на основі цього міні-альткоін сезону, який ми очікуємо. І, відповідно, може бути ще також досить сильне та імпульсне падіння по біткоін-домінації. І, відповідно, хороший та сильний міні-альткоін сезон. По біткоін-домінації. Я очікую, що ми можемо пройти орієнтовно в діапазон п'ятдесят два — п'ятдесят п'ять відсотків по біткоін-домінації. Відбудеться в нас таке падіння, після чого відновлення біткоін-домінації і вже е, таке, можна сказати, повноцінне зниження біткоін-домінації буде відбуватись, коли в нас буде основний альткоін сезон. Ситуацію очікую подібну, як була у минулому циклі. Спочатку, е, можна сказати, середньострокове падіння, це ми називаємо міні-альткоін сезон, після чого було відновлення біткоін-домінації і потім вже основне падіння і основний альткоін сезон. Тому в цьому циклі я очікую ситуацію подібну, що в нас біткоін-домінація продовжить своє зниження, після чого відновиться і вже буде в нас, можна сказати, повноцінне зниження під кінець двадцять п'ятого року, коли в нас вже буде основний альткоін сезон.
Ну і також давайте ще переглянемо хороші топові альткоїни, які пройшли медвежий ринок і, відповідно, в яких є великий потенціал зростання, на мою думку. Розпочнемо з монети Near Protocol, переглянемо також монету AVAX, дот, Arbitrum, Aptos і так далі. Я думаю, що в даних монет є великий потенціал для зростання. Давайте переглянемо ситуацію і порівняємо з монетою Ефір. Ми бачимо, що по ефіру ми вже повністю відновили наше падіння і закріпились вище наших минулих А Т Х. По монеті Near Protocol ситуація е, зовсім інша. Ми знаходимося ще е, досить низько, торгуємо з боковику. Це, можна сказати, все зона акумуляції накопичення. Я очікую, що також е, найближчим часом е, розпочнеться вже перелив ліквідності з ефіра у е, інші альткоїни. Також ми перейдемо до е, діапазонів сім-вісім доларів. Дана зона також буде пробита, і я очікую, що в цей міні-альткоін сезон ми можемо перейти до наших середньострокових цілей, це вісімнадцять-двадцять доларів, наші минулі А Т Х. І саме тут буде зупинка, закінчення міні-альткоін сезону, корекція і відновлення зростання вже під кінець двадцять п'ятого року. По монеті Avalanche ситуація, в принципі, аналогічна, очікування такі ж самі, ми знаходимося в зоні акумуляції накопичення і, відповідно, очікую, що цей потенціал накопичення у нас буде реалізований і перейдемо ми також до наших минулих А Т Х, які були в минулому циклі. Е, такі, можна сказати, середньострокові цілі на міні-альткоін сезон, це, я думаю, що ось ця хороша зона, це вісімдесят-сто доларів, і також я думаю, що можемо перейти до наших минулих А Т Х, це у нас діапазон сто сорок — сто п'ятдесят доларів. Цей міні-альткоін сезон. Цілі на основний альткоін сезон, я думаю, що в нас будуть набагато вищі. Також давайте переглянемо ще монету дот. Тут також є досить цікава ситуація. Монета знаходиться в зоні акумуляції накопичення довгий період часу. В принципі, досить сильних е, імпульсних е, пампів не було. Тому я очікую, що перші цілі у нас будуть це вісімнадцять-двадцять доларів, після чого корекція. І наступні цілі це у нас е, минулі А Т Х. В основний альткоін сезон це у нас, в принципі, орієнтовно сорок-п'ятдесят доларів. Ну, я думаю, що монета може заходити і вище, тому що будуть е, сквізи, і, в принципі, е, сквізити може монета до шістдесяти, до вісімдесяти доларів і е, також е, швидко знижуватись цей сильний діапазон сорок-п'ятдесят доларів. Також у нас є інформація, що на хороші та топові альткоїни, такі як монету дот, Avalanche, буде погоджено спотові І Ті Еф. Відповідно, сюди буде заходити велика кількість коштів, можливо, тому і монети знаходяться доволі низько, знаходяться в зоні акумуляції накопичення і, відповідно, нема якихось таких досить сильних імпульсних рухів для того, щоб не було зайвої уваги до даних проєктів. Коли процес викупу емісії по проекту у нас вже відбудеться, я думаю, що це вже буде зовсім швидко, ми побачимо досить сильний та імпульсний ріст для того, щоб прийшли нові учасники і відповідно скупляли цю емісію вже в діапазонах вище, наприклад, вісімнадцять-двадцять доларів будуть фіксуватись або сорок-п'ятдесят доларів. Будуть фіксуватись, крупний ігрок буде фіксуватись, нові учасники там будуть відповідно викупляти даний актив. Наступна монета це Aptos, яка на сьогодні торгується чотири і п'ять доларів. Ми бачимо, що ось тут в нас є досить сильна зона, така е, зона підтримки, в якій ми торгуємо вже довгий період часу в боковику. Також ми бачили, що в нас відбувалися імпульсні рухи е, до дев'ятнадцяти доларів, е, пізніше до чотирнадцяти і п'ять доларів. Е, також е, я думаю, що ось це все це просто зона акумуляції і накопичення. В принципі, е, монета має великий потенціал зростання на цей бичий цикл. Я очікую, що дані А Т Х в нас будуть перебиті вже навіть в міні-альткоін сезон. Якщо говорити про основний альткоін сезон, то я думаю, що монета може показати зростання до відміток орієнтовно сто доларів, так як це було на момент лістингу, а можливо буде рухатись і вище. Наступна монета це Arbitrum. Це в нас ел два рішення для ефіру. В принципі, досить е, також хороший топовий е, проект, фундаментальний. Я думаю, що також є великий потенціал на цей бичий цикл. Також бачимо, що е, в принципі, в нас е, не було, е, можна сказати, якихось сильних імпульсних рухів. Ось тут у нас відбулася корекція. Ми показали таке невеличке відновлення і знову корекція. Бачимо, що зараз ми в такій зоні боковику, можна сказати, це розворот. Я також очікую, що в міні-альткоін сезон ми прийдемо як мінімум до два і два, два і п'ять доларів. А в основний альткоін сезон, я думаю, що цілі по монеті будуть набагато вищі. Якщо ми, в принципі, зробимо ось так, звузимо графік, це все також можна назвати зоною акумуляції накопичення, і відповідно потенціал е, у монети також є величезний. Я думаю, що е, в цьому циклі багато коштів в ринку буде. Е, в принципі, е, пампити монети буде нескладно. Я думаю, що е, цим будуть досить активно займатися. І е, велика кількість е, нових учасників е, будуть скупляти це все по верху ринку. Е, тому е, в таких альткоїнах, про які я вам е, тільки що, які ми розглядали, я бачу, в принципі, досить великий потенціал зростання на цей бичий цикл. Е, в принципі, ось так бачу ситуацію. Якщо відео для вас було корисне і цікаве, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео.